Що ж, схоже, що у вас розвинувся ес де у ге.
Було цікаво, коли нас офіційно представлять.
Ще. Е, що? Мені двадцять вісім. Чому я тільки зараз дізнаюся?
Ну, взагалі-то у жінок це може бути й пізніше. Перепрошую, час вийшов. З вас шістсот доларів за сьогодні. Візьміть собі буклет на виході. І гарного вам дня.
Так, з чого ж нам почати? Ну, я думаю, що... Що ти робиш? Нам варто познайомитись.
Тебе тут немає. Ти не справжня.
У-у! Ти досі не розумієш, як все працює, так? Розслабся. Ти як? Припини бігати, я частина твого мозку.
Чого ти хочеш?
Поговорити про мене! Що я таке, що ми таке. Ти стільки всього не знаєш.
Наприклад.
О, як щодо випадку, коли ти два тижні вивчала нерозкриті вбивства в Британії, забувала їсти і пити, вигоріла, а потім звільнилася з роботи.
Просто я люблю криміналістику, а мій бос був мудак.
Або коли ти не закрила кран у підвалі бабусі і зіпсувала всі медалі своїх дідусів за Другу світову.
Це була ти?
Це була сто відсотків я. І стільки всього ще є.
Нащо ти це робиш?
Питання на мільйон. Допомогти?
Не чіпай мене! Чому ти така прилипуча?
Ти куди? Нам дуже потрібно поговорити про твою нездатність підтримувати стосунки. Також, до речі, купимо морозива.
Годі базікати.
Прошу, прошу, прошу. Зробили шоу про мене, ес де у ге. Якщо ви хочете побачити всі випуски, підпишіться на канал, а десь мають бути тут. Але підпишіться, щоб знати, куди все це приведе. Дякую за перегляд.